Вітаю всіх, всім самого мирного, світлого часу, хто коли буде слухати моє звернення. Моє сьогоднішнє звернення направлене на те, щоб запросити вас продовжити своє навчання, навчання в Академії Духовної Трансформації Людини, навчання ще більш глибинного рівня, хоча кожен курс, навіть той же перший курс, кожного разу відкриває свою міру глибини сприйняття. Другий курс, який у нас нещодавно завершився, також для кожного дає розуміння роботи з собою. І от третій, третій курс, який ми називаємо курс підготовки майстрів. Багато хто думає, що це курс, який спрямований лише для професійної діяльності майстрів академії. Це не так. В першу чергу цей курс, він для всіх, так як ви розумієте, і перший курс, і другий, він для всіх людей, які усвідомлюють те, що необхідно змінюватися, необхідно працювати з собою, а для цього необхідні знання, необхідні інструменти, які ми вам даємо на наших курсах. І от третій курс, він дійсно такого більш глибинного характеру. Проводимо ми його в сакральних місцях нашої України, в Карпатах. І саме в таких місцях є можливість більш глибинно зануритись, зануритись в свою духовну природу, зануритись в усвідомлення того, що заважає проявитися нашому вищому я, нашій вищій природі, як з цим працювати, досліджуючи ці всі проявлення.
Дуже глибинні практики медитативного характеру, практики на активізацію духовного бачення, духовного відчуття, сприйняття. І саме в таких місцях ми зможемо з вами це все досліджувати. Я можу дуже довго розповідати про те, що буде на цьому курсі, але основне, основне, що ви для себе зможете зрозуміти, те, що у кожної людини є та причинність, третинна причинність, ми ще її називаємо антиподом, тобто та егоцентрична суть, яка звикла стверджуватися, жити, жити не просто в лінійній площині, а жити, виправдовуючи всі свої руйнівні прояви свідомості, всі руйнівні прояви своєї душі, своїх почуттів, своїх бажань, своїх дій. І саме через це, через це усвідомлення кожен з вас буде розуміти, як з цим працювати. І в духовному напрямку роботи з собою дуже важливо бути чесним, чесним в усвідомленні того, в тих питаннях, які ми задавали на першому курсі. Хто ми, що ми тут робимо, в якому направленні ми рухаємося. Питання, для чого нам з вами ті чи інші обставини життя. І от на третьому курсі ще важливе питання – це питання, для чого я? Для чого я в цьому світі? Для чого я так міркую? Для чого я так відчуваю? Для чого я так дію? Для чого я зараз протягну руку допомоги цій людині? Чи навпаки, для чого я відвернуся зараз від цієї людини? Всі ці глибинні філософські, езотеричні, релігіозні теми ми будемо підіймати з вами через практику аскез. Для багатьох аскеза є щось таке несприйнятливе, те, що пригнічує людину в якійсь мірі. Для багатьох аскеза це пріоритет лише таких сильно вольових людей, які хочуть там прийти до Бога через якісь практики ограничень. Вибачте, ще вчуся, ще вчуся говорити українською. І саме на третьому курсі кожен з вас усвідомить, що аскеза – це є дослідження, це дослідження через усвідомлення своєї вищої природи, того, що заважає, заважає проявитися цій вищій природі. Дослідження активності свого духу, чому він не може проявитися в більшій мірі, дослідження своїх реальних духовних здібностей, ну, наприклад, духовне бачення ми будемо напрацьовувати з вами, духовне відчуття, духовне розуміння, будемо напрацьовувати стан духовної динаміки в сприйнятті всіх обставин навколо нас, відчуваючи волю Бога, яка веде нас в руслі долі. І саме через сприйняття волі Бога ми дійсно будемо вчитися робити праведні кроки, бо багато кроків ми робимо в житті, які по формі нібито правильні, але з досвідом часто буває так, що кроки ці, вони нібито по формі правильні, але по суті вони не в тому направленні, яке повинно проявитися, проявитися через істинне сприйняття цієї направленості, що є воля Бога. Будуть, будуть цікаві духовні практики в священних сакральних місцях гір Карпат. Я можу багато про це говорити, я не рекламую, я просто вас запрошую. Я розумію, що часу пройшло небагато від другого курсу, і практично третій курс починається у нас через два тижні. І у багатьох з вас вже були якісь свої плани, свої якісь наміри проживання в цей період часу. Ну, в кого як вже вийде, але курс буде. Ми вас чекаємо на цьому курсі в Карпатах. Також курс буде проходити для тих, хто не зможе його пройти в цих місцях онлайн. Ну, звісно, краще було б все-таки вживу його проходити, але з розумінням того, що багато хто знаходиться за кордоном у нас, і ми будемо його проводити також онлайн.
Будете трішечки також адаптуватися під таке сприйняття курсу цього рівня. Це також у нас буде перший такий досвід передачі духовного стану, духовної інформації цього курсу дистанційно. Всіх запрошуємо, чекаємо вас в Карпатах.